Що у будинку номер 41 по вулиці Харківська хочуть створити ОСББ, людям повідомили на загальних зборах ще у травні минулого року. До цього досить було, говорить одна з його мешканок Зінаїда Нічай, зібрати 51% підписів співвласників. Хоча вони їх не ставили, у листопаді 2021 року дізналися, підписи зібрані і подані для реєстрації ОСББ до Центру надання адміністративних послуг.
Оскільки ми знали, що у них голосів немає, то ми звернулися в ЦНАП, хотіли ж у них взяти цей протокол, але вони його нам не дали. Тому ми звернулися в ЦНАП, заплатили 200 гривень і взяли цей протокол. Там дуже багато було, ну, і за мертвих підписи, і за людей, яких в нас взагалі немає в будинку. За статутом вони повинні нам до 1 січня поточного року надати кошторис, зарплати, які вони собі призначили. Але вони тут змінили, оце з 1 січня, змінили на 15 січня і не проводили ніяких зборів взагалі.
Підпис Тетяни Рожкової також опинився серед тих, хто погодився створити тут ОСББ.
До мене приходили представники з будущего как бы ОСББ, но я не була готова, тому що я користуюся пільгою. Но в итоге уже, когда по существу уже принесли, говорят, а за тебя уже все расписано.
Моїх синів взагалі тут не жили вони чи не живуть, а підписи за їх підписані.
Люди написали заяву у прокуратуру, яка передала документи у поліцію. Там сказали звертатися до суду. Голова ОСББ, яке тут наче створили, Володимир Панченко, живе у сусідньому будинку. Сьогодні вдень двері його квартири ніхто не відкрив і на дзвінки чоловік протягом дня не відповідав.
Якщо люди запросили на сьогоднішній день документи і побачили, що там стоять не їхні підписи, тут варіанта два. Варіант перший: вони звертаються до поліції і на відкриття кримінального провадження щодо підробки документів, або самостійно звертаються до суду і в судовому порядку це доказують. Відповідальність за актуальність даних, яка там є, несе безпосередньо особа, яка подавала документи на реєстрацію. І та особа, яка підписувала сам протокол, голова, тобто голова зборів. Як мінімум мало бути проведено два збори. Якщо були проведені одні збори, знову ж таки подані кудись документи, якщо дійсно це є, на мою думку, тут потрібно правильно написати поліції заяву для того, щоб вони все ж таки вбачали тут кримінальну відповідальність.
Тиждень тому мешканці, які проти створення ОСББ, провели збори та зібрали свої підписи, але цей протокол у ЦНАПі не прийняли.
Ми провели збори і нам відмовили. Сказали 15 днів виправити там, ну, зробити виправлення у протоколі, оповістити, ну, мешканців будинку І ми цим зараз ну, займаємося, цим питанням.
Надалі, говорять, хочуть повернути собі управителя, який до цього обслуговував їх будинок.